Офіційно український чемпіон W B O у легкій вазі Денис БЕРІНЧИК проведе бій проти американця Кейшона Девіса. Бій відбудеться чотирнадцятого лютого у Madison Square Garden, Нью-Йорку. Українець вперше захищатиме титул чемпіона світу. Він здобув вакантний пояс W B O вісімнадцятого травня минулого року в поєдинку проти Еммануеля Наваррете. Ось як БЕРІНЧИК прокоментував свій майбутній поєдинок. Я не збираюся робити гучних заяв чи засилати опонента компліментами, скажу лише одне: не розслабляйся, хлопче, це буде нелегкий бій для тебе. Ось як прокоментував суперник Берінчика Кейшон Девіс про їхній майбутній поєдинок. Це можливість, на яку я довго чекав. Денис БЕРІНЧИК викликав мене, і я відповів. Нова ера в легкій вазі починається чотирнадцятого лютого. Приходьте туди особисто або дивіться в прямому ефірі на E S P N, тому що те, що я збираюся зробити, треба побачити, щоб повірити. Також про майбутній бій прокоментував голова Top Rank Боб Арум. Кейшон Девіс має все необхідне, щоб стати великим бійцем сучасності, але спочатку він повинен перемогти непереможного цілеспрямованого українського чемпіона Дениса Берінчика. Цей поєдинок має все, щоб стати класикою легкої ваги, сказав Арум. Колишній чемпіон світу Володимир Кличко, який завершив кар'єру, провів спаринг з українським боксером Дмитром Ловчинським. Дмитро Ловчинський – це учасник Олімпіади дві тисячі двадцять чотири, який готується до профі-боксу. Чемпіон I B F у надважкій вазі Даніель Дюбуа розповів про можливий бій з Володимиром Кличком. Вони говорили про це зі мною, але зараз все трохи затихло. Тож я вважаю, що вони більше не хочуть мене залучати в це, але було б цікаво, чи не так, боксувати у той час, коли будь-хто, хто має владу, уявляє, що він може це зробити. Я готовий битися з ким завгодно, Володимир чи будь-хто інший, з ким бій матиме найбільший сенс. Але так, Володимир Кличко – це легенда. Володимир Кличко – це було б щось інше, чи не так? Також Дюбуа прокоментував реванш між Усиком та Тайсоном Ф'юрі. Я думав, що це був близький бій, але Усик переміг. У декількох останніх раундах він здобув перемогу. Це був гарний бій. Два найкращих боксери, і я думаю, Усик переміг. Коли я дивився, я думав, я кращий. Я готовий, якщо вони зроблять бій, і це буде величезний бій як проти Ф'юрі, так і проти Усика. Я довго був претендентом, але зараз я чемпіон, і я хочу рухатися як чемпіон і бути безжальним. Британський боксер Тоні Белью поділився думками про Олександра Усика. У кінцевому підсумку Олександр зараз найкращий надважковаговик, він чемпіон, він найвеличніший боксер хевівейту у світі. І слухайте, я навіть піду далі і скажу, що він входить до п'ятірки найкращих надважковаговиків усіх часів за свої досягнення, за те, які він їх досягнув. Він точно в п'ятірці найкращих, і я б поставив його туди, сказав Белью.
Колишній чемпіон світу Шеннон Бріггс поділився думками про можливе повернення екс-чемпіона у надважкій вазі Володимира Кличка у ринг. Немає нічого неможливого. Як ми знаємо, людство зробило кілька дивовижних речей. Він така сильна і сувора людина, бути чемпіоном у надважкій вазі та водночас боротися за свою країну під час війни, коли гинуть скільки людей. Це справжній чемпіон, справжній силач. Він ідеально підходить для боксу. Я хотів би побитися з ним, це не секрет. Я нічого не можу забрати у нього ні як у бійця, ні як у людини. Який чудовий хлопець. Ви можете взяти стару машину і відреставрувати її, поставити нові колеса, нові свічки запалювання, новий акумулятор, і ця машина буде працювати як нова. Це правда. Саме так я почуваюся і щодо себе. Все можливо. Ви можете повернути час назад, вік більше не є перепоною, сказав Бріггс. Едді Хірн поділився думками про можливе повернення Володимира Кличка. Володимир достатньо кмітливий для того, щоб приймати власні рішення. Після бою з Джошуа він довго був поза рингом, але завжди підтримав себе у чудовій фізичній формі. Коли він закінчив той бій, це не виглядало так, ніби він збитий льотчик. Він не виглядав жахливо. Того вечора він ледь не переміг Джошуа, тому я думаю, що було б важко повернутися до важкої роботи. Але зараз він вже робить це щодня. Він дуже сильна людина, він чудова людина. Яке б рішення він не прийняв, я впевнений, що для нього це буде абсолютно правильним. Йому потрібно вибрати правильний стиль. Але я думаю, що, очевидно, бій з Ф'юрі мав би сенс, але його побили, тому побачимо, сказав Хірн. Також своїми думками на рахунок повернення Володимира Кличка в ринг поділився голова Топ Ранк Боб Арум. Пам'ятаєте, коли повернувся Форман? Йому було не сорок п'ять, а сорок один, і він тоді програв Евандеру Холіфілду. Його перевірили, тому він знав, у якій він формі він знаходиться. Але думка, що Кличко повернеться у сорок вісім років, без проміжних боїв, здається трохи нереальною. Я просто не знаю, я завжди був великим шанувальником обох Кличків і, безумовно, українського народу. Але я не впевнений, мені важко повірити, що Кличко може повернутися і вийти на чемпіонський бій у надважкій вазі без серії проміжних поєдинків. У це просто дуже важко повірити, сказав Боб Арум.